І ось моя ще одна сумочка. Нещодавно була сумка, точно така сама, як ця, тільки іншого кольору і більша по розміру. Ця менша, тому що нитка тонша. І ця сумочка поїде скоро в Україну до моєї дитини. Як вам ця сумка? Невеличкий огляд. Отаке дно в ній. Як вона вам? Мені дуже подобається така сумка. Оригінальна, я таких не бачила. Поставте оцінку, будь ласка, від 1 до 10.